Зараз ви перед собою бачите V5, V6, V7 Magura. Кожна з них зробила якісь незвичайні досягнення вперше в акваторії Чорного моря і над ним в повітрі. Ми працюємо далі над тим, щоб нищити ворога і кардинально змінювати ситуацію на полі бою.
Це спільна робота. Те, що сьогодні експонати знаходяться тут, тепер це експонати, але разом з тим це грізна зброя, яка продовжує нищити ворога. І весь час громадянське суспільство допомагали збирати на Magura, купувати Magura, а це дорого, що допомагало нищити ворога, а також популяризували історію успіху української зброї.
Наш громадянський обов'язок, наш професійний обов'язок документувати цю війну, увічнити героїчну боротьбу нашого народу для майбутніх поколінь. Сьогодні ми презентуємо і ви передаєте нам зброю перемоги. Це надзвичайно важливо, щоб сотні тисяч і мільйони українців могли і побачити, і доторкнутися, і зберегти в своєму серці подяку до захисників.